За ялинку без захисної бірки штраф попереджає Кіровоградська спецінспекція. Продаж нечіпованих дерев вважається злочином. Гривною каратимуть і продавця, і покупця. Цьогоріч місцеве управління торгівлі надало дозвіл на реалізацію сосен та ялин понад півсотні підприємцям. За тим, щоб кіровоградцям не продавали браконьєрські зелені красуні, слідкують спецінспектори. Чи законослухняні у нинішньому році торговці, знає Микола Момига.
З самого ранку у центрі Кіровограда та в спальних мікрорайонах розгортаються точки продажу новорічних дерев. Для законного їх продажу в торговців мають бути документи з лісництва, дозвіл з управління торгівлі міськради та довідка спецінспекції. На кожній ялинці та сосні закріплена бірка з лісництва.
Чтобы получить окончательное разрешение, нужно пройти проверку специализованной инспекции. А специализованная инспекция выполняет одну единственную задачу – законность вырубки. Мы по этому чипу находим, можем найти хозяина.
Пані Ганна привозить власноруч зроблені ялинки в Кіровоград з Івано-Франківської області. Займається цим вже кілька років. Говорить, що такий серйозний контроль за продажем ялинок зустрічала тільки в Кіровограді.
У нас є всі документи. У нас є всі документи. Ми без документів, ми лише приїдемо сюди, то нас скільки провіряють.
Бірок на її ялинках немає, адже зроблені вони з гілок смереки, які мали викинути на пилорамі.
Дерево йде на пилораму, а це є відходи, як гілочки, щоб не, не викидати, ми це використовуємо на віночки, на гілочки, на ялиночки.
У сквері Слави поряд з колгоспним ринком продають ялинки та сосни, придбані в лісництві. Спецінспектори помічають, що на деяких деревах немає бірок. Продавець пояснює, що це теж відходи.
Це не кондиція, не кондиція сосни спилюється, так? І ті, що ветки остаються, їх відпилюють, і вони закупаються як гілля сосни. Вони не чіпуються, чіпується сосна, гілля сосни не чіпується.
Начальник спецінспекції Віктор Іванов застерігає, що за кожне незаконно спиляне новорічне дерево передбачений штраф від п'ятисот до тисячі семисот гривень. Цьогоріч ялинкових браконьєрів у Кіровограді поки не виявили. Лише на двох торговельних точках знайшли незначні недоліки, які швидко виправили. Віктор Іванов вважає, що це результат роботи спецінспекції, яку вона проводила впродовж останніх років.
По сравнению с прошлым годом, а мы в прошлом году подтягивали, сильно подтягивали, то по сравнению с прошлым годом на две головы выше дела обстоят в плане продажи елок. Мы беззакония какого-то страшного не обнаружили.
Проводити рейди по ялинковим базарам спецінспекція збирається щодня до Нового року. Микола Мумига, Олександр Катеруша. День за днем.